Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Цього року приватизації житла в Україні 30 років. Започаткували її ще у 1993 році. Приватизація державного житлового фонду – це безоплатна передача у власність громадян житла, яке вони займають. Підтвердження приватизації – свідоцтво про право власності на відповідне житло. Йдеться про квартири чи кімнати у гуртожитках комунальної власності. Нині отримати послугу з приватизації житла у Дніпрі можна тільки в центрі надання адміністративних послуг «Лівобережний» чи «Правобережний». Як приватизувати житло, які документи для цього необхідні, розповість начальниця відділу ЦНАП «Лівобережний» Ольга Чернодуб.
Приватизація державного житлового фонду – це отримання свідоцтва про право власності на житло. Заявник до нас звертається, отримує перелік документів, які необхідно зібрати для отримання даної послуги. Згідно цього переліку збирає пакет документів і звертається до нас, подає його. Протягом 50 календарних днів отримує свідоцтво про право власності. Є дві послуги – приватизація квартир і приватизація кімнат гуртожитку. Там відрізняється перелік документів, відрізняється, тому що державний фонд – це одне, а гуртожитки – це зовсім інше. Право власності інше було первинно. Заявник приходить з переліком документів. Там дуже він об'ємний, він там 21 пункт на сьогоднішній момент. Там дуже багато документів. Тобто там починається з того, що у людини повинен бути ордер на це житло, первинно, від якої організації він отримав. І збирається також там паспортні дані, хто зареєстрований, підтвердження, що не мають вони, не приймали участь в приватизації. Там об'ємний перелік документів. Якщо у нього є документ первинний, якщо у нього є ордер, якщо він один з членів родини, який є зазначений в ордері, вони можуть звертатися.
Опрацьовує відповідні заяви Департамент житлового господарства міської ради. За словами начальниці управління обліку, розподілу та приватизації житлового фонду департаменту Наталії Валики, приватизація дає можливість повністю розпоряджатися тим чи іншим приміщенням, житлом.
Приватизація житлового фонду – це безоплатна передача у власність громадян житла, яке вони займають. Що вона надає? Ну, як і будь-яка власність, право розпоряджатись Дарувати, продавати, надавати у спадок, здійснювати будь-які інші дії, які передбачені законодавством щодо власності. Ви коли живете в приміщенні, але не маєте на нього ніяких документів, не маєте права власності, то ви лише винаймаєте це приміщення. У вас немає можливості розпоряджатись повноцінно цим приміщенням. Взагалі приватизація почалася з введенням в дію закону про приватизацію Державного житлового фонду 1 січня 1993 року. Тобто в цьому році це вже 30 років приватизації Державного житлового фонду. І станом на сьогодні вже більше 90% житла перебуває у приватній власності громадян. Але все рівно залишаються люди, для яких ця послуга є актуальною, вони досі займаються цією процедурою, які не зробили цього раніше з якихось причин. Приватизація житлового фонду – це адміністративна послуга. Вона надається виключно через центри надання адмінпослуг. У нас таких два центри в місті. Один на лівому березі, проспект Слобожанський, торгівельний центр «Наша правда», а інший на правобережний центр надання адмінпослуг знаходиться в торговельному центрі «Неоплаза» на Марії Кюрі 5. Громадяни приходять туди, отримують там перелік документів, бланки, отримують консультації, туди подають документи і там отримують вже свідоцтво про право власності після того, як ми опрацюємо документи. Член родини наймача може не приймати участь в приватизації лише якщо він використав це право раніше. Тобто, якщо на момент приватизації житла в нього немає такого права. Або якщо це мешканці у гуртожитку, там ще є таке обмеження стосовно власності, якщо в нього є на праві власності інше житло на території України. До об'єктів приватизації житлового фонду входять квартири в багатоквартирних будинках, в одноквартирних будинках, кімнати у гуртожитку і кімнати у блочних гуртожитках. Але щодо гуртожитків, то тут є обмеження. Приватизації підлягають лише кімнати у тих гуртожитках, які перебувають у комунальній власності міста. Тобто, якщо це студентський гуртожиток, його не можна приватизувати. Якщо це гуртожиток будь-якого підприємства, його також не можна приватизувати, доки підприємство не передасть його у комунальну власність міста. Коли люди пройшли процедуру приватизації, в них вже є свідоцтво про право власності, але потім його втратили. Видача дублікатів свідоцтв, вона проходить через наш департамент, тобто люди приходять, співвласники збираються, приходять сюди до нас, пишуть заяву і потім вже розпочинається процедура оформлення дублікату свідоцтва про право власності. Щодо мешканців будинку Набережна Перемоги 118, то для них була спрощена ця процедура, і багато з яких довідок, інформації, публікацій, об'яв щодо втрачених свідоцтв. Все це відбувалось за нашими запитами, за рахунок міського бюджету.
Люди приходили, тільки писали заяви, і потім приходили, тільки отримували дублікати.
Дніпрянин Сергій отримав дублікат свідоцтва про право власності на квартиру. Пропоную його послухати, як саме він отримував його у ЦНАПі.
Есть телефон отдела приватизации, по которому я позвонил, объяснил свою проблему, что у меня во время переезда было утеряно свидетельство и что мне для этого надо. То есть мне определили дату, время, на которое я подошел, предоставил свои основные документы, паспорт, код. Мне объяснили порядок и перечень документов, которые я должен подготовить. Ну, сначала заявление. Отдел приватизации выписал мне запросы в бюро технической инвентаризации и объявление на публикацию в газеты. Я подал, через определенное время получил ответы, принес в департамент, и мне в течение 14-15 рабочих дней был выдан дубликат. В принципе, все. Ничего сложного, ничего страшного тут нет. Ответ БТИ занимает где-то порядка до месяца. Публикация в газете занимает 10-15 дней. То есть это не значит, что отдел приватизации должен исходить из того времени или даты, которые мне готовят ответ. Когда я все принес, вот отсюда, наверное, идет срок. То есть мне оно вышло 15 рабочих дней. Именно с тех документов, которые я сдал уже для подготовки и выписки мне свидетельства.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Далі в нашій програмі говоримо про те, як підсилити активність імунної системи та як розпізнати нездоровий імунітет. І про це розповість сімейна лікарка пані Ольга.
Імунна система – це система, яка забезпечує нам протиінфекційний, протипухлинний імунітет, захист організму і забезпечує сталість нашого організму во взаємовідносинах з навколишнім середовищем. Щоб підсилити активність імунної системи, нам треба докладати зусиль самостійно. Тобто нам повинно раціонально і розумно харчуватися, збагатити наш раціон овочами, кашами, додати велику кількість клітковини, звичайної рідини, не використовувати копчені, смажені продукти. Також великий вплив на роботу імунної системи впливають наші фізичні навантаження. Тобто кожна людина повинна ходити, займатися фізичними вправами, перебувати по можливості більше на свіжому повітрі. Кожна дитина при народженні вона має вроджений імунітет, який надається їй під час тривалості пологів, тобто кожна наша дитина забезпечена материнськими антителами, які допомагають дитині війти в цей світ. Але всі батьки повинні теж докладати зусиль до здорового і повноцінного розвитку своєї дитини. В першу чергу батьки не повинні мати шкідливих звичок. Дитина бажано до 6-місячного віку повинна знаходитися на виключно грудному вигодовуванні.
Також для цього треба робити профілактичні щеплення. Обов'язково. Тобто ми починаємо з пологового будинку проведення вакцинації, і я закликаю всіх батьків не відмовлятися від необхідних профілактичних щеплень, тому що вони допоможуть значно легше при зустрічі дитини з цими захворюваннями в навколишньому середовищі переносити ці захворювання. І всім літнім дорослим людям потрібно раціональне харчування, да, збагатити клітковиною свою їжу, все ж таки не відмовлятися від фізичних навантажень. В принципі, також ми можемо проводити вакцинацію від певних захворювань для людей похилого віку. Ну, намагатися уникати стресових ситуацій, змінити своє відношення по можливості до хронічного стресу, ставитися до цього з оптимізмом, принаймні. Впоратись з проблемами імунної системи нам допоможе вітамін Д. Можливо, нам потрібна його постійна донація, дотація, але імуномодулятори ми можемо більше нашкодити, ніж покращити стан імунної системи. Не займатися самолікуванням все ж таки. Проконсультуватися з лікарем, який допоможе обрати потрібні мікроелементи, додатки, вітаміни. В природі все одно недостатньо дотації вітаміну Д з природи, але, в принципі, прогулянки на свіжому повітрі, розумне харчування, ну це тільки так. Не всі комбіновані вітаміни-препарати, вони скомпоновані правильно. Тобто ті полівітамінні препарати, куди додані мікроелементи і безліч вітамінів, вони не завжди працюють. Вони можуть бути антагоністично скомпоновані, тобто людині вони не додадуть користі, а тільки нашкодять. Вони можуть бути взаємовиключаючі один інший. Тобто комбіновані препарати – це не завжди найкраще. Можливо, людина потребує щось із монокомпонентних препаратів, а він їсть все, що є в наявності. Якщо людина вважає, що в неї є проблеми з імунною системою, то бажано поспілкуватися зі своїм сімейним лікарем, щоб обоюдно вирішити це питання, але не приймати імуномодулятори, стимулятори, біологічно активні додатки, добавки. Прояви гіповітамінозу – це може бути суха шкіра, це може бути підвищена втома, це може бути ламке волосся, зниження апетиту. Людина, яка має проблеми з імунітетом, по-перше, ця людина дуже часто хворіє. Ця людина має синдром хронічної втоми. Ця людина може мати підвищену температуру тіла. В неї можуть бути рецидивуючі і дуже часті загострення банальних вірусних інфекцій. Це людина, яка має хронічні проблеми гінекологічні, отоларингологічні. Тобто ці люди мають звернутися, щоб з'ясувати стан своєї імунної системи до лікаря. Дітям-підліткам, які мають велике навантаження, їм, по-перше, треба регламентувати свій режим дня та відпочинку, чого, на жаль, майже ніхто в нас не дотримується, да? Обмежити використання гаджетів, в принципі, все одно ж перебувати на свіжому повітрі. Нам треба додавати рибку жирних сортів, яка збагачена і яка має поліненасичені жирні кислоти, які покращують розумову діяльність. Нам треба додавати горіхи, Каші в харчування, бобові, можливо. Не забувати про об'єм вживаємої рідини обов'язково також. Не кава, чай, а звичайна проста водичка. Підлітку до 2 літрів в день. До ранніх овочів треба ставитися дуже обережно. Вони повинні бути дійсно по сезону, бо дуже важкі алергічні реакції, кишкові розлади бувають при вживанні таких овочів.
І про те, як підсилити активність імунної системи, розповідала сімейна лікарка пані Ольга. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Нині в Україні діє закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. За ним роботодавець має право звільнити вас, якщо ви у відпустці або на лікарняному, а відпочинок скоротити на стандартні 24 дні. Які умови звільнення та надання відпустки у воєнний стан, розповість фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського міського центру Анастасія Юхименко.
Закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану діє вже, в принципі, майже рік. Його підписання та опублікування відбулось 15 березня минулого року, тому вже рік майже ми керуємося з цим законом. Основні положення, про які я хочу заакцентувати свою увагу. Закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного часу – це основний нормативно-правовий акт, яким регулюються як працівники керуються, так і роботодавці. Він поширюється як на представників органів місцевого самоврядування, як я вже зазначила, так і на представників органів державної влади, так і, в принципі, на всіх абсолютно працівників будь-яких підприємств, установ, організацій, як державної, так і недержавної форми власності. Тобто це основний пласт, на якому зараз будуються трудові правовідносини. І основне, про що я хотіла би нагадати, це основні положення, якими зараз регулює цей закон. Ну, по-перше, це укладення трудових договорів. У нас зараз на період воєнного стану дозволяється укладення трудових договорів строкових або на період дії воєнного часу, або на період заміщення тимчасово відсутніх працівників, які, наприклад, евакуювались в іншу місцевість, перебувають на простої, перебувають у відпустці без збереження заробітної плати, є тимчасово непрацездатними, тобто перебувають на тривалому лікарняному, або взагалі їх місцезнаходження як варіант невідомий. Тобто для цих обставин у нас законодавець ввів таке поняття, як строковий трудовий договір на період дії воєнного стану або на період заміщення тимчасово відсутніх працівників. Це перше. Далі, розірвання трудових договорів. Це також регулюється законом про організацію трудових правовідносин в умовах воєнного стану. І на час дії воєнного стану за ініціативи саме працівника, тобто за власною ініціативою, дозволяється звільнення в день, який буде зазначений в заяві про звільнення. Для тих працівників підприємства і роботодавець, яких знаходиться в зоні ведення активних бойових дій, або, в принципі, підприємство розташовано або за своєю правовою природою, за своєю характеристикою і там економічною діяльністю, може містити на перспективу загрозу життю здоров'я та, власне, працівника. Тобто на такий випадок, у випадку, якщо ви бажаєте звільнитись, ви можете зазначити за власним бажанням свою дату планованого звільнення, і роботодавець не вправі вас там змушувати відпрацьовувати, як ми звикли говорити, 14 календарних днів до планованого звільнення. Далі, що стосується звільнення за ініціативи роботодавця. На превеликий жаль, законодавець наразі дозволяє звільнення працівників за умови їх тимчасової відсутності внаслідок непрацездатності. Тобто, якщо ви перебуваєте на лікарняному, вас мають вправі звільнити за ініціативою роботодавця. Якщо, наприклад, підприємство зазнає як варіант ліквідації або скорочення чисельності або штату. Раніше це було заборонено законом. Так само зараз і дозволяється звільнення працівників за ініціативи роботодавця у випадку, якщо працівник знаходиться у відпустці. Тобто по виходу із відпустки вас може бути також як варіант звільнено. Якщо ми говоримо про <clears throat> масові зараз реорганізаційні процеси в тих самих бюджетних установах, тобто зараз обмеження такого, що працівника не може бути звільнено за час його відсутності, неважливо, чи це відсутність спричинена лікарняним, чи відпусткою, вас вправі звільнити, наприклад, якщо скорочують вашу посаду і ви знаходитесь на цей час у відпустці, так це можливо і так це законно. На жаль, на превеликий жаль. Не стосується це норми лише відпусток по догляду за дитиною до досягнення трирічного віку. Тобто, якщо ви перебуваєте в декретній відпустці, лише в такому випадку вас не мають права звільнити. Тобто, такі жорсткі умови зараз створені, вони вже рік діють, саме щодо звільнення. Переведення. Переведення також зазнало у нас суттєвих змін з початку введення воєнного стану в Україні. Наразі переведення дозволяється без згоди працівника. Якщо переведення зумовлене виконанням робіт щодо ліквідації наслідків бойових дій, або, в принципі, необхідно виконання певних трудових функцій для збереження життєдіяльності населення. В такому випадку вас має право перевести роботодавець без вашої згоди. В мирний час переведення працівників відбувалося лише за їх згодою, власне. Тобто зараз також ця норма не діє. Це що стосувалось переведення. Далі, робочий час, він також зазнав суттєвих змін. Зараз у нас працівники, які задіяні в оборонній сфері для виконання робіт критичної інфраструктури або для робіт, які забезпечують життєдіяльність населення, їх робочий час може бути збільшений до 60 годин на тиждень. Це нормальна тривалість робочого часу. Якщо ми говоримо про скорочену тривалість робочого часу, то зазначені працівники можуть працювати до 40 годин. В умовах мирного часу це було, відповідно, нормальна тривалість була 40 годин, скорочена 36 годин. Зараз у відповідній кількості робочий час може бути збільшено за рішенням роботодавця. Далі, виплата заробітної плати.
Також дуже цікавий момент. Вона, відповідно, відбувається до умов трудових договорів, ну і у строки, які зазначені або трудовим договором, або там колективним договором. Однак на час дії воєнного стану роботодавець звільняється від відповідальності за несвоєчасний розрахунок, який спричинений бойовими діями або іншими обставинами непереборної дії. Ну, от, до прикладу, на нашому підприємстві була така ситуація, коли був блекаут і унеможливлена була робота бухгалтерії з комунікацією з казначейством. У нас була затримка виплати заробітної плати, але вона об'єктивно залежала не від роботодавця, не від керівника центру. В такому випадку роботодавець звільняється від відповідальності за несвоєчасний розрахунок, однак це не звільняє його від обов'язку виплати заробітної плати. В умовах мирного часу раніше роботодавець мав відшкодувати грошову компенсацію за несвоєчасний розрахунок, і вона, відповідно, обчислювалась за формулою: середньоденна заробітна плата із розрахунку за два останні місяці, ну, наприклад, там, візьмемо, до прикладу, 500 гривень у вас середньоденна заробітна плата, помножена на кількість днів затримки. Наприклад, 3 дні затримки – це 1500 гривень внаслідок компенсації за несвоєчасний розрахунок. Наразі ця норма не діє, тобто роботодавець звільнений від відповідальності за несвоєчасну виплату заробітної плати. Що стосується відпусток, ця тема всім щемить, тому що відпустки також і порядок їх надання досить змінився за цей рік. Зараз у нас за рішенням роботодавця може надаватись щорічна основна оплачувана відпустка до 24 календарних днів. Наприклад, якщо ви є державним службовцем або, наприклад, там, педагогічним працівником, от для держслужбовців у нас передбачено право на відпустку у кількості 31 календарного дня. За рішенням керівника відповідної державної установи це, відповідно, може бути зменшений ваш відпочинок до 24 календарних днів. І у такому випадку кількість невикористаних днів відпусток, ну, у цьому випадку, якщо ми беремо держслужбовців, до прикладу, там 7 днів невикористаної відпустки переноситься на післявоєнний час. Це що стосується щорічної основної відпустки. Також з'явилось право у роботодавця відмовити працівнику в наданні будь-яких видів відпусток, якщо це працівник, який задіяний в оборонній сфері, в сфері критичної інфраструктури та в сфері забезпечення життєдіяльності населення. Тобто роботодавець має право вам відмовити у наданні відпустки, на жаль. Але ця норма не діє, як і те, що стосується розірвання трудових відносин відпусток декретних. Тобто, ну, ми, відповідно, не можемо <laughs> зупинити життя, ми не можемо зупинити процес створення нових життів, тому роботодавець, да, він має право відмовити в наданні відпустки, окрім відпустки по догляду за дитиною до досягнення трирічного віку. Далі, цікавий момент також з'явився щодо відпустки, як в простонароді ми кажемо, за власний рахунок, ну, без збереження заробітної плати. Зараз відпустка без збереження заробітної плати може надаватися в необмеженій кількості за бажанням працівника. В мирний час була гранична кількість календарних днів такої відпустки 15. Тобто до 15 днів мав право роботодавець надати вам відпустку за свій счет, як ми звикли говорити. Зараз ці норми не діють, тобто, будь ласка, якщо у вас є ініціатива і є певні обставини, за яких ви бажаєте піти у відпустку на більшу кількість днів, це не обмежено. Також з'явився обов'язок роботодавця надавати відпустку без збереження заробітної плати роботодавцям, які виїхали за кордон або які набули статус внутрішньо переміщеної особи за їх бажанням у строк до 90 календарних днів. Дійсно, така норма існує. Тобто, якщо ми, до прикладу, моделюємо ситуацію, працівник виїхав за кордон і він бажає скористатись правом піти у відпустку за власний рахунок, да, він може це зробити, але обмежуючись 90 календарними днями. Після вже треба організовувати інакше свою роботу, або домовлятись з роботодавцем про дистанційну, надомну роботу, тобто обрати інші організаційно-правові форми.
Це була фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру Анастасія Юхименко. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. А в студії була ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.